Це операція видалення уламку вогнепального, бойова травма грудної клітки. Було інноваційне застосування неодимового магніту, який дуже здорово нам допомагає знайти місце, де знаходиться цей уламок. І з допомогою магніта видалили і на цьому закінчили операцію.
Таку операцію провели у Чернігівській міській лікарні номер 2. Зробили це за підтримки київських фахівців з Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова.
З Києва приїхало нас 5 чоловік, які мають досвід проведення таких оперативних втручань. Маємо досвід 168 таких операцій.
За словами завідувача кардіологічного відділення другої міської лікарні Ігоря Венгера, звернулися по допомогу до київських колег через те, що вони мають найбільший в Україні досвід з таких оперативних втручань.
Поранення боєць отримав 9 квітня, ось, але був курс антибактеріальної терапії, були дообстеження, все пройшло вдало, уламок видалений. Удалося це зробити без застосування апарата штучного кровообігу. Тобто нанесли бійцю мінімальну травму.
Добрий ранок.
Добрий.
Як справи?
Живий, здоровий.
Як самопочуття після операції?
Саме краще, яке тільки може бути.
Військовослужбовець Сергій наступного дня після операції розповідає, як зазнав поранення.
Просто їхали з позиції, в машину влучили дві FPV. Все хорошо. Саме головне живий, а то все ерунда.
Зараз, за словами завідувача кардіологічного відділення, стан Сергія задовільний.
Сьогодні ми його переводимо вже з палати інтенсивної терапії в наше відділення. Я думаю, 2-3 дні займе його перебування у нас, і потім на подальшу реабілітацію ми переведемо його вже в госпіталь.
Гендиректор другої міської лікарні Владислав Кухар розповідає, таку операцію в Чернігові робили вперше.
Є певні виклики, з якими ми справляємося саме за допомогою Інституту Амосова. Тому я дуже вдячний колегам, дуже вдячний академіку Василю Васильовичу Лазоришинцю за те, що вони з нами.
Леся Ігнатенко, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.